Вестфальський мир. Що ж це було? Це була угода, яка поклала край 30-річній війні, в якій брали участь майже всі європейські країни. Ця війна забрала мільйони людських життів. Звісно, що коли ми говоримо про 30-річну війну, ми маємо сказати, що це переважно конфлікт між католиками і протестантами навколо свободи віросповідання, тобто релігійний підтекст був завжди. І вже незабаром з'ясувалося, що католицька Франція і протестантська Швеція, які на той час були найбільшими європейськими країнами, мали політичні підстави втрутитись у війну. Обидві країни прагнули посилити що? Правильно, свій вплив у центрі Європи і обмежити силу отого германського імператора. А німецькому імператору доводилося побоюватися не лише втручання у європейські справи європейських країн, але також і в свої власні інтереси удільних князівств, де були удільні князі, що прагнули розширити свою автономію. Європа трьох християнських конфесій. Що ж це було? Звісно, що ця війна головним чином північ і схід Німеччини. Німеччини як північ, так і схід зазнали великого спустошення в роки війни. Ми знаємо, що в підсумку ця війна забезпечила і лютеранам, і кальвіністам, і католикам свободу віросповідання, який гарантував їм Аугсбурзький релігійний мир, угода, яка була підписана 1555 року. Але, знову ж таки, ми знаємо, що ця свобода, яка стала в Європі такою бажаною, але стала, знову ж таки, причиною нової війни. Ми знаємо, що вона сприяє посиленню впливу кого? Лютеран і кальвіністів. Таким чином, католицька Європа стала поступово перетворюватися в Європу отих формацій. Що таке формації? Трьох християнських конфесій. Вестфальський мир 1648 року – це важлива віха взагалі в усієї світовій історії. Тому що коли велися переговори про те, як закінчувати війну, а будь-яка війна має закінчитися якоюсь угодою, вперше європейські держави розглядали континент як єдине ціле і були готові нести за нього спільну відповідальність. Те, що відбулося тоді в Мюнстері, це там, де зібралися на перемовини, чимось нагадувало організацію з безпеки і співпраці в Європі, яка є зараз. При цьому новий порядок гарантували великі держави, тобто вони були об'єднані в провінції, наприклад, північних Нідерландів і той такий вже непостійний на той час Швейцарський Союз, вони дістають незалежність. Швеція отримала право на володіння передньою Померанією, а також, звісно, що отим маленьким архієпіскопством бременським, як його тоді називали. Ми знаємо про те, що багато і німецьких монархів того часу, які були роздроблені, отримали теж свої землі, згодом які стали ядром майбутньої Пруссії. Таким чином, Франція звільняється з імперських оков.
І початок федералізації Німеччини теж поклав Вестфальський мир, який, по суті, обмежував повноваження німецького імператора. Але він водночас розширює права німецьких удільних князів. Що ж вони отримали? Тепер вони отримали право голосу в питаннях війни та миру, розміру податків і законів, що ж стосувалося Священної Римської імперії, германської нації. Їм дозволялося утворювати союзи з іноземними державами, якщо при цьому вони не ставили, отут увага, під загрозу інтереси імператора та імперії. Знову ж таки, таким чином німецькі удільні князівства перетворюються на що? На такі суб'єкти міжнародного права. І тепер, от тут теж увага, в залежності від своїх фактичних можливостей, вони стають активними учасниками у цієї європейської політичної гри престолів. І зміцнення влади удільних князів поклало початок чому? Федеральному устрою нинішньої Німеччини. Адже і досі німецькі федеральні землі ревниво оберігають свої права. Швеція і Франція стали гарантами Вестфальського миру. І коли ми говоримо про ці дві країни, ми знаємо про те, що жодна стаття Вестфальського миру не могла бути змінена без їхньої згоди, тому ми їх і називаємо гарантами. Для німців, що проживали більше ніж на 300 малих і дуже малих князівствах, це означало, що якщо б вони вирішили об'єднатися в єдину державу, то для цього їм що знадобиться? Згода Швеції і Франції, тому що вони є гарантами. Збереження статусу кво в центрі Європи відповідало прагненню європейських країн з метою чого? Звісно, що безпеки. Не допустили також посилення і німецького імператора. Починаючи від цього моменту, німці більше не могли самостійно розпоряджатися своєю долею. Тепер вони повністю залежать від інтересів своїх сусідів. Звісно, що подібні обставини відіграють певну роль і в процесі 1990 року, в процесі чого? Об'єднання двох німецьких держав. Отже, можна стверджувати, що об'єднання Німеччини справді стало частиною процесу європейської інтеграції, наслідки якої ми бачимо і зараз.